Ось зробимо маленький огляд малиша. Дуже гарний трактор, потужний. Це фреза. Ось такий він іде, підключений з фрезою кардан відбору мощності, підключено. Задні фонарі, коробка. Ось такий. Ось таке розположення коробки. Все під рукою, гідравліка. От прибори. <clears throat> Ось така колектор, воздухан, їхній акумулятор. Малиш, а працює як дорослий дядько. Маленькі колесика. А такий малиш може допомагати в вашому сільському господарстві. Дякую.